Неочікувані пацюки.
Ну, я перемагав, але вмирали, ну, майже всі.
Ну.
Хоча дракон залишився. <laughs>
Ніхіра собі оце. Та ні, класна битва, не виправдовуйтесь. Ми б'ємось тоді, коли ми хочете, щоб ми бились.
Ух, єбай, у них прикольно, оці золоті всі просто дивіться, цікаво.
Да, да.
Блін, прикол.
Я ще кажу, хлопці, коли ви вважаєте, не виправдовуйтесь.
Але це, але це тупо м'ясо.
Навіть якщо ви хочете просто покоцати, це ж гра про битви.
Та ми не виправдовуємося, що не переживаєш. <laughs>
Ні, ну мені здається, ви боїтесь кожен раз так, ой, ну це вибачте.
Ні-ні, я боюсь, що ми програємо зараз.
Ну.
<laughs> От що я боюся.
Да.
А, і це дуже може бути, дуже може.
Ну, клана криси вони такі, але можливо у цього лорда до них баф якраз, я, до речі, не знаю.
Мабуть.
Я от за цього лорда якраз почав з Ігорем кампанію,
Блін, я не нажав цей.
але ми її не продовжили.
Охо-хо-хо-хо.
Що ти не натис?
О, але в мене і герої тепер на драконі. <laughs>
А у нього і в підкрепі така сама армія, типу з
Да, пам'ятаєш?
Де?
клана крис. Це ж галімі, ну, це галімі отряди.
Вот, да.
Взагалі, там по факту снайпери і...
Але їх до хера.
Так, Ігор, диви, я тобі даю найбільш відповідальну місію.
А, ну. Що?
Найкращих юнітів. Ну ладно, після дракона.
Ого.
<laughs>
І що я маю тут робити?
Вбивать крисюків.
Давай подумай, да, да. Так,
Ху-ху-ху-ху.
Так, я понял.
давайте подумаємо, як краще стати. В них буде йти багато м'яса.
О, давай.
Може стати от сюди?
Так, ладно.
А може отут стать?
Де? Ну, м, так, дійти туди, до, до речі, непогано.
Я от стану.
Сподіваюсь, у них ядерки нема. <laughs>
Ні, це не ті пацюки.
Я думаю, що нема, да, це не ті. Это не ті друзі.
Блін, я тепер хочу за пацюків з ядеркою, Олексій. Нахрена?
Вибач. Вибач, Борис.
Ну піпець просто.
Ну, ядерка то таке, Борис.
Та блін, вони охрененні, я не знаю.
Та ти вже за них грав.
Скраєр це просто. Я ж, я ж, до речі, в Age of Sigmar, це що я кажу, що збираємось пограти, да?
Ти вже за них грав.
Я ж так е, Скраєр якраз і хочу зібрати собі армію. Там ядерки, звісно, нема, але оці стрілки і так далі.
Клас.
Приколяха всяка, блін.
Так, ну що, я заходжу, стою сюди. Ну і будемо стояти, тримати оборону, а ми з Борисом летимо, пиш-пиш робимо.
Та ні, я не буду, я почекаю, поки вони отут скупчаться, от якраз де ти мітку поставив.
Там, там є, е, снайпери, їх треба вбити. Все, більше там крисоогри і все.
Ну, блядь. Ну, ну позазя.
Почекай, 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 Олексій, будь ласка. Зверни увагу, що я ще не став.
Я хочу мільйон
Що, що ти?
На твоє.
знищити, а не вбити два снайпери.
Кого?
Зараз хвилиночку.
Кинь на них ядерку, не знаю.
М.
Ж мажик, мажик є.
От як будеш з...
Нема мажика.
Ні, нема.
Мазік?
То цей А що ти робиш, Ігор?
Бухта.
Жопку чухає.
Ти не прикалуйся.
<laughs> Бутер.
Ну все, я я ж <unintelligible> все, почекай, почекай.
Починаємо. Який бутер? Ти час бачив, бутер.
А що ти робиш? <laughs> Ти... І знаєш, у нас з Олексієм в голові, що Ігор там тактику розробляє, думає, як тут краще поставити бутер.
Да. Да.
А що, де там? По-перше, снайперів там нема, це, блядь, ратлінги, які стріляють не так уж далеко.
Є. Да.
А що? І ну і що?
Вони не, не далі, ніж твої лу-, вони ближче, ніж твої лукарі стріляють.
Ладно, я побіг.
Да, реально, на, на, набагато ближче, ніж твої лукарі, ти їх просто розстріляєш. Там один, ну, один стрілковий отряд ратлінгів.
Ой, а ти швидше бігаєш, ніж ці криси?
Ну, криси взагалі дуже скоросні, ні, не швидше.
А що тобі так швидкість порізала? Давай обережно.
Це якийсь... А, це він, він коли с-, е, свій, е, скіл юзає.
Ой, диви, диви, як гарно стали.
Ну, можна, до речі, да. Я якось не полетів, але ти полетів, молодець. Давай! Ой, хорошо. Дуже добре.
двісті з чимось.
Тільки, е, вони то недалеко стріляють, але якби ти підлетів.
Ой. Ой-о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 й. Нічого, в мене хілка є.
Ладно, піду на них дихну тоді. Не вб'ю двісті, але вб'ю стрілків.
Да, давай, хілочка.
Хоча, може, зараз стрілки з кимось застакаються.
Ля, рівно двісті бахнув.
Давай, ладно, похер, дихай, давай. Давай, стрілків жахні, поки вони, блядь, не жахнули тебе. Ну, я вбив сто п'ятдесят шість. Але це були якісні юніти.
Якісні сто п'ятдесят шість.
Де? Це були ратлінг-гани. Ну, дуже... Ні, вони взагалі дуже круті. Але, ну, дальність у них не дуже.
Сказав ти з любов'ю,
Де? Мої маленькі такі.
вбиваючи їх.
Пацюкониші.
Сам же їх і обезвредив. Так, ну тут мені страшно.
До речі, щось компік дуже тупить. А чо він викликає пацюків отут, а не на, в твоїй армії? Що це за діч?
Мене, ну, на самом деле, мене інколи смущає ес еф о, бо він може щось зламати. Ну, блін, будь-який мод може щось зламати. І от, наприклад, ну, реально, чого компік вик...
Ой-ой-ой, стільки, стільки, скільки він дає, ото ламав чуть-чуть.
е, Ну, ну просто от зараз, чого основна механіка пацюків викликати пацюків. І він викликає в тилах зазвичай.
Ну.
А зараз він просто викликав у себе ж в армії. Нахера?
Окей, ну це, скажем, допустимо.
Ні, я розумію, розумію, але я просто думаю, що це, блін, від мода. Знаєш, коли у тебе є мод, ти постійно тепер думаєш, блін, ну це, напевно, від мода. Мод щось зламав.
Е, Борис, допоможи Ігорю там лукарям.
Та, блядь.
Да, будь ласочка.
Ш- Ігор, ти що?
Шо, а шо, я винний, що вони на мене туди прибігли?
Я даже не думав, що на тебе там прибіжуть.
Не думав.
Та він нормально, він з, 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 розкайтив з усіх типів.
Ну, а що їм це робив?
Все. Ладно.
Дякую. Оцінив, да, як я зробив?
Да. Розумно, розумно, молодець. І ба, оце, блін, як я обожнюю пацюків, оце орди просто.
Да.
Красиво так біжуть.
Да, до речі, згоден.
Не знаю, реально.
Так, ну сюди б якась підтримка, бо пацани терпять з усіх сил.
Добре, зараз.
Ну вони там і мають терпіти, це ж ці. Ой-ой-ой, що це зараз жах.
Да, це Magic. Що ти хочеш? Це Magic. Так, давай от сюди кудись. Що ти, Олексій, скільки в тебе вже вбито? триста дев'ять. Ну, давай, дихай. Є, чотириста п'ятдесят.
Хорош. Але давай тепер якось в рукопашку. <laughs> Допомагає.
Та зараз на огрів присяду. Та вони не... Ну ладно, нас доганяють. Огри нас доганяють тебе добре, але ти майже їх вбив.
Дякую.
У тебе зручно, що вони стріляють, ти від них тікаєш. Вони...
Да, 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 і я ж так і роблю.
Та, я просто не думав, що вони відстрілюються. І якщо вони відстрілюються, дуже добрий такий отряд.
Да, да, в цьому ж. Блін, Борис, я тобі постійно їх даю. <chuckles>
<laughs>
Так я ж теж так робив.
І ти. А ти що, не знав, що вони відстрілюються?
Ні, знав. Я просто зараз констатую, що вони типу круті, що вони відстрілюються.
А, а, я подумав, що ти не знав.
Це. Ні, я так і робив.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Пам'ятаєш, ну, коли мене ото в лісі ж зустріли, я ж так і розкайтив потім.
Ой-ой-ой-ой-ой. Да,
Мен- Мене в лісі піймали, коли я не, не бачив, а потім я від них втік і просто поки вони за мною бігли, я їх розстріляв.
да, да.
Тобто так в цілому і було.
От вони і побігли.
Угу.
Ладно, на клану щурів присяду, що ли. Трошки.
Е, ти чо? Ти чого? О, ні.
Мені схоже, цього піймали. Героя.
Гребаний фіолетовий отряд повернувся.
Бля, щось вони масою нормально давять.
Да, блін, о, я згоден з тобою, Борис.
Угу.
Наближати і дивитися, як вони б'ються, це просто один реально. І, е, От я ще зараз подумав, що я хочу под- передивитись якийсь прикольний е, с- ну, реплей, чисто щоб подивитись, знаєш, на битву їх, як вони б'ються між собою.
Так. Ну, плюй давай.
Блін, але в мене зараз всі побіжуть.
Та бля.
дев'ятсот п'ятдесят шість.
дев'ятсот двадцять вісім.
Ба, сука.
Блін, в мене тут дуже складно, хлопці, ситуація погіршується.
Тут ситуація усюди погіршується, да.
Всюди ходять. Да. Я зараз героя буду додавати.
Блять, мого дракона ще й піймали молніями.
Коротше, головне, е, драконом не вмри, там все буде нормально.
Блін.
Ну, по факту, хоча ні, тут ще є щуроогри трошки, отряд, до речі, може його в першу чергу треба розвалити. Хоча ні, у клану крисів, до речі, бойовий дух гірше, напевно.
Ой.
О, все, побігли.
Хоча ні, краще.
Я героя вбив, і вони половину повтікали.
А, ну супер, супер вообще.
Блін, головне, що...
Да, воно і зараз тоді повинен впасти.
Е, давай в героя на драконах, в мага.
А, давай.
Бем.
Це ще чародій, який вбив сімдесят.
Да, він ж магія.
Ні, дракони, конечно, дуже тащать.
Особливо з крисами.
По, по, по тисячі, про... Ну да, пацюки, конечно, да, але по тисячі все одно повбивали.
Не.
Та й герої нормально нарізають.
Блін, ці пацани круті. Білі леви чи як вони.
Да, да, вони, вони ж там від снарядів і можуть.
Да, да, я не очікував, вони реально дуже класно.
Сука, мене знову піймали.
Вони ж на ім... іменно. А, ні. Лише тебе схоже.
Не можу рухатись.
Да, да, там треба почекати.
А, я знаю.
О, блін, крисову гри побігли.
Ну я тобі скажу, що пацюки не так тупо грає комп.
Мгм.
Ні, мені <clears throat> чисто не сподобалося те, що він не зрозуміло де викликав.
Да, да. Але в іншому подивись, що він робить, капець.
Ні, він нормальний. Да.
Просто отут, просто вас там продавив. Все, мої пацани. Бля, ми програємо, конечно.
Ага.
<laughs> А мало
А в тебе що було, Олексій?
перемога.
Помирають всі, кроме, окрім дракона, здається.
Ага. Та ні, ну у них падає дуже моралька. Бронебійні. От е, крисо... Крисогрів треба вальнути сто відсотків. Ого, це що? We losing, каже.
Добив? Так, треба якісь маленькі отряди брати і добивати.
Хрен, я думаєш, бачу тут.
Бля.
Що там?
Наздогнали мене ці грьобані.
А, тут ще це є, блядь, ближнього бою, типу.
Де я не бачу?
Та біля мого дракону, вон. Я його б'ю якраз.
Ага, бачу.
Я тільки зараз побачив.
<laughs> Тут легко не побачити, на нього навіть не вестись не
Я його доб'ю зараз вже. Нормально.
Блін, так що ми перемагаємо?
<laughs>
Ой, бо вони, мабуть, зараз побіжуть.
Ну, дракон відпрацьовує нормально. Але потроху-потроху його тикають. Бля, да добийте його там на один удар, що, господи. Да, у пацюків основне це що зараз їх моралькою знищити і все. Де він? Де він дівся? Я не бачу.
Наче добили.
Супер. Да, і вони тікають. Все.
Є. Давай гризти просто. Скільки можеш.
Давай. Єй.
Таке кормежка просто.
Ну ще в мене хтось повиживав.
Ням-ням-ням.
Охренеть.
Ні, повиживало багато. Вони просто потікали.
Да. Так ми по факту взагалі.
Це в автобої вони подохли.
Це ти дуже правильно зробив, що ми побились. Ми взагалі тобі дуже зробили. Ти мало того, що переміг, але ще й юнітів зберіг.
Угу.
Ні, то мені теж перемога показувала.
Ні, ну юніти померли.
Але да, головне, що юніт береглися.
Да, тому твої,
Ну і дракони не
Ну, не втрачав
твої бомжі
покоцали.
багато.
будуть ще жити.
А?
Бомжі будуть ще жити.
<laughs> Ти не мав.
Ну, ми взагалі, здає... що бомжі, я йому левів віддав і тіней.
Ого.
А тобі дракона.
сто десять тисяч, а у мене скільки?
Так і я кажу.
сто вісімнадцять тисяч.
тисяча двісті сімдесят дев'ять.
Ну, я, я цей рахую о, шкоду.
О.
Шкода в золоті чотири.
До речі, шкода в золоті у тебе більше.
Ха-ха.
Цікаво.
Може, тому що я героїв подобивав.
Може, да. Нормас.
Ви подивіться на моїх левів.
Та леви бились, як тигри.
Та вообще. Дра... Бились як леви.